А хто ж це повернулося? <laughs> Щоправда, ненадовго, але це ж я, привіт-привіт! Це все ще ваша Квітнева, і ви, скоріш за все, вже забули про існування цього каналу. Тому я вирішила ненав'язливо нагадати вам про себе невеликим відосом. Насправді, я планувала багато відосів, але спочатку були блекаути, потім відключення світла на дуже багато годин на добу, а тепер я почала агресивно чистити мапу і проходити квести, щоб встигнути вибити Аль-Хайтама, бо на два гаранти накупити не змогла. Зате тепер у мене є Сігна Райден на Райден і Сігна Райден на Сянку. Те, що планувала, таки зроблю, але не можу казати коли, бо сама не знаю. Треба потихеньку повертатись на канал, а то всі навкруги вже давно відійшли від суперечок про колаб хойоверсів з Москвою і продовжили робити свій контент, а я досі не знаю, чи зручний вибрала для цього час. Про своє ставлення до всіх-всіх срачів на цю тему я писала в спільноті, а точніше кидала посилання на відео Тайват.ua, з думкою якого повністю згодна. Також у мене десь у другій половині оновлення 3.4 повинен бути відос з крутками Єлань. Не моїми крутками, тож сподіваюсь, мені підвезуть контент на канал. І до речі, про оновлення 3.4. Ви вже вирішили, кого будете крутити? Бо якщо ні, в цьому відосі я якраз хотіла пробігтися по банерам і вкинути декілька порад. Поїхали! В першій половині патчу 3.4 анонсували банер Аль-Хайтама. Нарешті! Він дендромечник, чимось схожий на Кеку. Одночасно з ним буде реран Сяо. Чотирьохзіркові персонажі в обох банерах, новенька дендросписниця Яо Яо, Юнь Цзинь, яка теж списниця, до речі, та Сінь-Янь. У озброєному банері буде сигнатурний меч Хайтама. Я хз, як він правильно називається, але коротше щось про світло та листя. Меч дає багато кріт-демеджу в сабстаті. Ну і нефритовий спис, звісно. З чотирьохзіркових пісня мандрівника, дощеріз, кам'яний спис, меч флейта та церемоніальний лук. Кого ж крутити та чи крутити взагалі? Якщо ви сімпите когось з цих персонажів, то, скоріш за все, вже все давно вирішили. Але якщо вам потрібна порада, типу хто з них сильніше та корисніше, про Сяо точно можу сказати, що він доволі середній персонаж, геймплей якого сподобається далеко не всім. Так, недавно вийшла Фарузан, яка сильно бафає анемо персонажів та трохи вирішує проблему з підкачкою енергії, хоча і самій потрібно багато енергії, а Фавоній, по суті, може носити хто завгодно. Але Сяо все ще не надто зручний, не качає енергію єшками в ульті, стрибками сильно розкидує мобів по кімнаті, тому йому або потрібна стяжка, або в безодні буде зручно бити тільки босів. Та й Фарузан була буквально банер тому, і якщо ви не вибили її тоді, та ще й з констами, Сяо втрачає доволі корисні бафи. Не думаю, що він підійде як перший головний дамагер для новачків, бо багато вимагає для розкриття потенціалу, тим паче, що в другій половині цього ж патчу буде Хутао, про яку трохи пізніше. Я це кажу в тому числі з власного досвіду, бо маю Сяо на двох аккаунтах з невеликим рангом. І хоч за нього і зручно переміщатись по мапі, але складнощі виникають вже на стадії підбору free-to-play зброї.
Якщо ви не отримали спис з мондштадтського івенту і не накопили зоряний блиск, щоб купити Чорногір, тут по суті тільки два варіанти. Трьохзіркова біла китиця з марною пасивкою та дуже низькою базою, та рандомний крафтовий спис на віднову. А ні, є ще третій варіант – крутити збройний банер. Хоча навіть кам'яний спис, який якраз буде в цьому банері, вимагає будувати пачку навколо ліюешних персонажів, а більшість саппортів під Сяо – Беннет, Фарузан, Цукроза, Джин – не з Ліюе. Хоча на R5 та фулстаках спис здатен навіть конкурувати з п'ятизірковими. Так-так, знаю, знаю, що в Генші існують не тільки новачки. І що ж робити, якщо вже є мінімум дві сильні пачки для безодні, всі вже зібрані, а хочеться затестити новий геймплей? Повторюсь, якщо ви хочете саме Сяо і запланували вибити його, це ваша справа. Але людям, які думають, чи воно їм взагалі треба, я б порадила вибивати його тільки, якщо всі інші персонажі та зброя в цьому патчі вам точно не треба. В наступній половині, як я вже й казала, буде Хутао. Дуже сильна дамагерка як для новачків, так і для тих, хто закриває безодню на 36 зірок. З нею буде Єлань, одна з найкорисніших саппорток, яка підійде майже в будь-яку пачку, де персонажі здатні протискати звичайні атаки. А їхній збройний банер, хоч я поки не знаю, які там будуть епіки, один з найвигідніших в історії банерів в принципі. Останнього разу таке було, напевно, коли були Хоми та Елегія. Якщо вам нема куди витрачати крутки, краще покрутіть когось з цих двох дівчат або ж їхню зброю. Особливо, якщо думали про консти на Сяо. Всі вони зовсім не коштують своїх примогемів. А що ж там по Хайтаму? Бо я тут тільки й роблю, що критикую Сяо. Сподіваюсь, до мене не прийдуть злі Сяо-мейнери. Аль-Хайтам – новий персонаж зі своїм унікальним геймплеєм, хоч і візуально схожим на Кецин. Так, анімації виглядають майже як у неї, але навряд чи він буде гратися як кицько-жінка. Наскільки я бачу по його талантам, він буде або багато дамажити з ульти, якщо кидати її з трьома, так сказати, стаками, оцими дзеркалами, але тоді не зможе дамажити автоатаками з інфузією. Або навпаки, повинен протискати ульту з нулем стаків, щоб довше дамажити в стійці. Можливо, якщо я таки виб'ю його і мої руки дійдуть до цього, я зроблю на нього гайд. А поки чекаю, що це скоріше зробить Архонсолі. А ще його єшка та ульта скейляться і від атаки, і від майстерності стихій, як у Нахіди. Тому йому обов'язково треба буде балансити обидва стати. Скажімо так, персонаж не для новачків, і тому, що його матеріали прокачки далеко в пустелі Сумеру, і тому, що для нього треба продумувати вигідні ротації. А так, зброю знайти буде доволі просто. Меч парасолька з недавнього івенту та передвісник світанку з пасивкою поки що найкращі free-to-play варіанти. Якщо ви вже досвідчені, так сказати, і вам хочеться якогось нового цікавого геймплею, ось Хайтам дійсно непоганий варіант. Особливо, якщо у вас вже є Єлань та Хутао, а зброя вам не потрібна. І краще шукати та дивитися або читати гайди на персонажів вже через деякий час після їх виходу. Щодо чотирьохзіркових персонажів в цих банерах, я в принципі не раджу крутити банери тільки заради епіка або конст на нього, бо може прилетіти випадкова легендарка, яка зіб'є вам гарант.
Якщо ні Сяо, ні Аль-Хайтам вам особливо не потрібні, то краще візьміть когось з цих епіків в івенті морських ліхтарів, де дають безкоштовно персонажа на вибір. Звісно, кращим вибором буде Яо-Яо, бо вона тільки но вийшла і поки що не має аналогів своєї ролі. Вона дендрохілерка. Я не знаю, як у неї по генерації енергії та наскільки добре вона накладає статус, бо цей її кролик якийсь дивний. Але потенційно, якщо в якусь дендропачку потрібен і другий дендро, і хілер, до речі, непоганий носій спису Фавонія, Яо-Яо буде дуже доречною. Особисто я буду крутити банер все одно, тому з івенту можу взяти або останню консту на Юньцзинь, або Яо-Яо. І останнє, що можна оглянути в цій половині оновлення, це збройний банер. Нагадую, сигнатурка Аль-Хайтама, сигнатурка Сяо, Казік, кам'яний спис, тощеріз, меч флейта та церемоніальний лук. Обидві легендарки не те, щоб є сенс спеціально крутити, якщо ви вибиваєте зброю не для основних носіїв, тобто не для тих персонажів, для яких вона сигнатурна. Меч Хайтами дає багато кріт-демеджу, але в нього низька базова атака та пасивка, яка працює від майстерності стихій, та ще й на звичайні атаки та єшки. З натяжкою підійде Кацин та якомусь, я не знаю, гібридному C6 Кадзусі. Якщо не зважати на пасивку, то Аяці потрібно багато кріт-демеджу, але низька база все псує, а в кріопачки Беннета не поставиш. До речі, на C6 та в білді від випаровування Беннет теж може носити цей меч, але це вже для гурманів. Нефритовий спис підійде, окрім Сяо, ще Сайно, Хутао, але у неї зазвичай немає потреби в АТК, з натяжкою доде Джунлі, Райден, хоча для них є варіанти набагато краще. Заради критшансу можна поставити на Розарію, заради високої бази Шеньхе, але ці персонажки більше нічого від спису не отримують, бо щоб настакати пасивку, треба постійно бути на полі бою. По суті, та ж ситуація і у Сянки. Для Хутао в наступному збройному банері буквально є її сигнатурка Хома, яка, як не дивно, навіть для Сяо та Діда дуже добре підходить. І, в принципі, майже всім. З епіків найкориснішим, мені здається, є тільки пісня мандрівника та в деяких пачках кам'яний спис на R5. Казік стане на майже будь-якого каталіста, хіба що нота на МС не завжди буде корисною. Кам'яний спис підходить на ліюешних персонажів, які здатні грати в пачках, де є мінімум ще два персонажі з Ліюе, окрім носія. Але на них всіх є варіанти краще. Дощеріз – це або для рейзер через бутони енджоєрів, або, я не знаю, на Ділюка поставити. Меч флейта – це більше мем, але в принципі як free-to-play варіант для Джин та Чічі. Церемоніальний лук теж не дуже користується популярністю, бо для всіх носіїв є Фавоній, який буде кориснішим для пачки. Проте, якщо цікаво, на кого таки підійде, Діонка – найкращий варіант. Потім можна ще на Єлань та Колей. Але, знову ж таки, на останніх двох завжди є Фавоній.
Крутити цей збройний банер заради епіків ну прям не треба. Я не знаю, яка чотирьохзіркова зброя буде в другій половині оновлення, але можливість вибити або дуже корисний спис, або дуже корисний лук вже більш приваблива, ніж зброя в цій половині. Краще не витрачати крутки в цих банерах, якщо ви не планували заздалегідь точно вибити когось або щось конкретне. Краще почекати наступної половини, бо настільки вигідних банерів в Геншині давно не було. Можливо, до них я випущу окремий відос, хоча не впевнена, що вам взагалі сподобається такий тип відосів. Але якщо так, не забувайте писати мені про це в коментарі. Також буду дуже вдячна за вподобайки та розповсюдження мого контенту, бо я нарешті потихеньку повертаюсь сюди і мені дуже потрібен ваш фідбек. В описі відео, як завжди, є корисні посилання: телеграм-канал, донатики, Діскорд. І дуже дякую всім вам, що ви не покинули мене після майже 3 місяців відсутності. Я обов'язково продовжу робити відоси після того, як пограбую банер Хайтама. Або він мене. <laughs> Дякую за перегляд і, як завжди, побачимось.